Друзі, всіх вітаю, з вами компанія AVERS. Пропоную всім переглянути переобладнання Mercedes V-Class від компанії AVERS Center. Чудовий бізнесовий автомобіль, в якому зручно пересуватися в місті, а також за його межами. Що ми тут зробили? Це міжсалонна перегородка між водієм та пасажиром з Т В-панеллю. Встановили два комфортабельні сидіння від Mercedes S-класу двісті двадцять другий кузов, підлокітники з бездротовою зарядкою, консоль між сидіннями з органами керування автомобілю, стеля в стилі Maybach. Замінили воздуховоди на оригінального круглого металевого стилю. Оздобили весь салон натуральною шкірою. Це у нас шкіра порцеляна і Dark Brown. Також зробили повну шумо-віброізоляцію салону. Оклеїли кузов антигравійною плівкою для захисту лакокрасочного покриття, лакофарбового. R G B підсвітка всього салону. Годинник Mercedes. R G B підсвітка має заміни кольору. Такий получився у нас чудовий автомобіль. Також є гардеробні аксесуари, крючки для е, одежі, макіяжне люстерка для двох пасажирів. Також отаманки для комфортної їзди, для підтримки ніг на дальніх поїздках. Це то, що, те, що необхідно. Ось такий у нас вийшов чудовий бізнес-автомобіль. Даже бізнес і сімейний автомобіль.